Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас об'єкт, де ми встановлювали металопластикові конструкції в заміну старим теж металопластиковим. Об'єкт це в місті в Києві. Бачимо старий варіант балкону, який він був. Причина заміни: профіль вже старий, багато було продувань, склопакети однокамерні, тобто в стані було поганому, треба було щось робити. І замовлено клієнтом були нові, я би сказав, ексклюзивні варіанти, оскільки профіль використовував Rehau сімдесят, стандартний теплий варіант профіля, но він був ламінований з двох сторін синьою плівкою, плюс склопакети теплі двокамерні з аргоном, з енергом, но зовнішнє скло з тонувальною плівкою. Підвіконники ми бачимо виробник Kraft, колір був підвіконників антрацит, сама ламінація показуємо. Оце тонування синє, яке вибрав клієнт, і ось таким чином виглядає ламінація. Тобто плівка синього кольору. Це ламінація на білій основі, оскільки це нестандартний варіант. Через це наносили плівку з вулиці та із середини, но на білий профіль. Вікна у нас з фурнітурою Maco, відкривання, провітрювання та мікрощільове провітрювання. Ручки, в свою чергу, були теж вибрані антрацит, так само, як і підвіконник. І зараз покажемо металевий відлив та козирьок теж були в кольорі антрацит. Ось так оце виглядало з вулиці. Синє тонування показуємо ще раз. Ну і провітрювання, мікрощільове, все працює, відкривається, закривається. Все добре. Ось так от виглядає в закінченому варіанті балкон. Стосовно балконного блоку, теж це була ламінація, це синій колір ламінації, но тонування, як ми бачимо на склопакету, уже іншого кольору, а саме золотистий. Ось так от зовнішній вигляд з балкону. Підвіконники були теж встановлені виробника Kraft, колір антрацит, і ручки теж були Hoppe виробник, колір антрацит. Якщо не помиляємося, ручка Hoppe New York називається. Вставка в дверях знизу це сендвіч. Сендвіч теж кольору антрацит, оскільки синього ніде не було в такому варіанті. Ось так от вигляд має і зсередини з приміщення, закривається, відкривається.